Подбати про довкілля та допомогти безпритульним тваринам і Збройним силам. У Чернігові старшокласники школи номер один реалізували ініціативу, що допомагає одразу всім напрямам. Об'єднавшись у команду однодумців, вони змогли виграти грант, завдяки якому придбали унікальний автомат для використаних пластикових пляшок.
Ми думали, що це націлено лише на школу, і думали зробити такий творчий хаб для нашої школи, щоб учні, вчителі могли там е, збиратися, розважатися після школи або під час перерв. Ось. Але потім, коли нам сказали, що цей проєкт може бути націлений в цілому на нашу громаду, на ціле місто, ми рішили, ми вирішили глобальніше якось копнути е, і обговорили всі питання, які нас турбували, цікавили, от, що в наших силах трошечки покращити, да, яка в нас є ініціатива. І ми вирішили взятися за екологію та за безпритульних тварин, оскільки зараз ця ідея, ну, взагалі ця проблема, вона є досить актуальною. І до вторгнення Р Ф вона була дуже актуальною, зараз особливо.
Спершу була ідея встановити автомат, що в обмін на використані пляшки видає корм для тварин. Утім, дослідивши це питання з компанією «Япомога», вони вибрали інший варіант.
Поспілкувавшися з директором цієї організації, він вже такий досить досвідчений в цій справі, він нам розповів про певні ризики, що багато тварин вони скупчуються біля автомату, і це вже є загроза для людей, для тварин, для всього. Тож ми вирішили е, зробити це безпечним для кожного з нас і щоб пластик перетворився на гроші.
Тепер відвідувачі одного з торгівельно-розважальних центрів Чернігова зможуть правильно утилізувати пластикові пляшки, а кошти, які накопичаться на рахунку екоавтомата, будуть спрямовані до Чернігівського ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин», а також на допомогу Збройним силам. Як працює цей автомат, показуємо на практиці.
Якщо ви вже зібралися за покупками до Т Р Ц, то раджу вам захватити з собою пляшки, але обов'язково помиті, скручені та е, зняти кришечку. Е, Захватити їх з собою і просто вкинути в автомат. Кидати потрібно не швидко, для того, щоб він автомат мог е, рахувати ці пляшки. А тепер окремо кидаємо кришечки та натискаємо легенько на ладоньку. Ось і вся інструкція.
Потім автомат покаже вам, скільки всього він назбирав пластикових пляшок і скільки коштів уже вдалося зібрати. До речі, корпус автомата також зроблений із переробленого пластику. Тож приєднуйтесь до ініціативи та робіть гарну справу, просто вийшовши по покупки.